Я вважаю, що після заборони українських пісень нових виконавців і усіх українських виконавців України, окрім деяких, перечислених мною, для того, щоб створити якісну українську пісню, якісних українських виконавців, потрібно надати повноваження викладачам консерваторію, Українського консерваторії, от, щоб вони вирішували, хто стане співаком з оперним голосом, а хто не стане. Із забороною, і щоб Міністерство культури не дозволяло співати тим, хто не має оперного голосу. От і все. Разом з викладачами консерваторії. І це буде справедливо. Оці репи, фрістайли так, і так далі – це національна одвічна ганьба. Вони навіть не можуть співати якісно, як американці. От візьміть Емінема для прикладу і послухайте, як він якісно співає англійською мовою. Для початку. Якщо хтось співає ар енд бі або реп, послухайте, як співає фіфті Cent. Їх я поважаю, тому що вони вміють співати. В них є талант, а у вас нема. Ви бездарності, які нічого не досягли в своєму житті і думаєте, що ви великі співаки. Ні. Ми будемо зривати ваші концерти усі, усіх українських зірок і не дамо вам співати нікому. Окрім тих, кого я сказав. Поплавський і Зібров. Вони мене влаштовують. Всі інші йдіть нахер звідси. Нахрен з України. Співайте там десь за кордоном в українській діаспорі. Я не хочу чути, щоб тут якісь ідіоти співали на свої завивання тупі і взагалі. Коли ви навчитеся, бляді, співати? Ну це що таке? Ну, взагалі, що це таке? Вам не соромно, скотиняки такі? Вити, як волки на луну. Полуголі бляді. Є така стаття Кримінального кодексу за порнографію. Хочете присісти на пляшку? Я вам гарантую, присядете. За порнографію. До речі, звертаюся до Монастирського посадити Тіну Кароль негайно. У мене є докази, що вона була гола в кліпі. Цього достатньо, щоб її ув'язнити. От і все. Пора І настав час вже закінчувати з цим блядством в українській пісні. Ми обов'язково очистимо українську пісню і українських виконавців, вичистимо усіх і заборонимо, і створимо нових. А ви ідіть нахер. От і все, нахуй. Далеке, далеко і надовго. Ви нам не потрібні. Або тут будуть звучати пісні сорокових, тридцятих, двадцятих років ОУН-УПА та українських партизанів-націоналістів, або ніяк нічого звучати не буде по телебаченню. Це моя думка, це думка багатьох українських націоналістів. Нас вже задовбало оте тупе покоління, яке співає хуїту повну. Це треш. Тому я звертаюся до Міністерства культури та викладачів консерваторій. Вплиньте на це дебільне покоління і забороніть їм співати. Забороніть взагалі, щоб вони ніколи не співали. Хай будуть співаки з оперним голосом. Все. Всі інші хай йдуть нафіг, якщо не вміють співати. Хочете співати рок і так далі, навчіться співати у іноземних виконавців для початку. Тому підписуйтесь, робіть від... репости цього відео, коменти, продвигайте це відео на Ютубі в тренди, в топ п'ять, десять і сто. От, знищимо Арестовича, Фейгіна та інших пропагандонів, гандонів української пропаганди та російської, і особливо Скабєєву. Так, звертаюсь до тебе, Скабєєва. Ми тебе все одно знищимо. А твої побрехеньки стосовно України не витримують жодної критики. В твоїх словах нема ані долі правди. Навіть твій чоловік-брехун такий самий. А Соловйов – це взагалі, моя думка, що Соловйов – це взагалі якийсь шизофренік. В нього якась мозаїчна шизофренія. От і все. Він якийсь злий на всіх. Мабуть, все-таки в нього якісь психологічні проблеми. Раджу московським психіатрам застосувати методи каральної психіатрії проти нього.